Всім привіт! Сьогодні приготуємо тушену морковку. Для цього нам треба дві морквини величеньких, томатна паста, цибулька, 3-4, сіль, чорний перець та приправа 10 овочів. Спочатку ми поріжемо цибулю полукільцями. Цибулю ми порізали, зараз відправляємо все це жарити на нашій сковородці. Так, все відправляємо і жаримо до готовності. Поки ми будемо тут готувати, ми поки поріжемо морковку соломкою. Ріжемо такими великими шматочками, щоб можна брати було її вилочкою, щоб вона не розпадалася. Все нарізаємо. Цибулька наша піджарилася, ми зараз відправляємо сюди моркву і починаємо піджарювати. Ми відправили сюди всю моркву, перемішали і жаримо я на великому вогні. До румяної шкоринки. Морковка трішки підтомилася, зараз ми її підсолюємо та перемішуємо. І хай тушиться до майже м'якого стану. Ще вона не м'яка. Тушимо далі. Ще хвилини 3 вона потушилася, ми додаємо сюди томатну пасту та перемішуємо. Ми положили сюди 2,5 столових ложки томатної пасти. Перемішали. Зараз додаємо приправу. У мене така ось 10 овочів. Перемішуємо і тушимо. По бажанню можна додати зелений кріп. Трошки красивіше, можна без кропу. Перемішуємо. Хвилин за 5 протушуємо і виключаємо. Наша морковка готова. Всім приємного! Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!